Вітаю усіх, хто очікує виходу Stalker два. Нещодавно G S C Game World на своїй сторінці у Facebook привітала гравців з Різдвом та представила календар на дві тисячі двадцять четвертий рік з натяком дати виходу Stalker два. Ось що там було написано. Завірюха за вікном посилювалася, але всередині, біля вогнища, що потріскує оточеного припасами, було затишно. Кожен сталкер зробив свій внесок у цю подію. Напередодні Різдва дуже важливо бути з тим, з ким ви стояли пліч-опліч весь рік, з людьми, яким ви довіряєте і хочете розділити цей момент. Якщо більш детально розглянути те, що тут написано, то можна сказати, що G S C дякують кожному фанату та усій своїй команді за ту відданість та пророблену роботу, котра була виконана за час створення Stalker два. А саме, цитуючи, кожен сталкер зробив свій внесок у цю подію. Можливо, це саме та подія, де вони відзначили червоним кольором лютий місяць у календарі, котрий вони нам показали, а сталкерами вони вважали усіх фанатів. Також в одному із трейлерів, в сцені, де ми бачимо рацію на частоті п'ятнадцять і два, вони кажуть нам точну дату виходу. Тепер, якщо скласти усі пазли, а саме червоний лютий у календарі, рація, де вказаний місяць та день, пост з привітанням, а також анонсований реліз на перший квартал двадцять четвертого року, то можна сказати, що так, п'ятнадцяте нуль друге це буде ідеальна дата виходу довгоочікуваної нами гри. Ще восени G S C багато їздили по виставках та піарились там. Гадаю, це все було не просто так, і гра, скоріше за все, вже тоді була на фінальній стадії розробки. Тому я гадаю, що ми з вами зовсім скоро вже будемо насолоджуватися нашою довгоочікуваною грою. Нещодавно гравці, котрі зробили попереднє замовлення гри, мали помітити, що з'явилися п'ять прихованих досягнень. Що за досягнення, переглянути поки не можна. Також на цю тему G S C поки не дали ніяких коментарів, можливо, це вже підготовка до якраз таки релізу самої гри. Якщо порахувати і ви дивитесь це відео в дату його виходу, то до релізу гри в нас залишилося сорок днів, трошки більше місяця. Насправді, те, скільки ми з вами вже чекаємо, гадаю, це не страшно. Мені здається, деякі люди Stalker два чекають ще з одинадцятого року. Також продовжуючи те, що було у привітанні, сталкери вітали один одного закопченими біля вогнища гуртками, вітали з Різдвом, ділилися свіжоприготовленими стравами і занурювалися в задушевні розмови про будинок, друзів та пригоди, які чекають на них попереду. Різдво – це можливість об'єднатися перед усіма перешкодами і усвідомити, що ви не самотні. Настав час згадати дитинство, бої в сніжки іноді не зовсім чесні, але де тобі було все одно доти, доки мама не побачить тебе засипаним снігом. Це момент поговорити про сім'ю, яку ви дуже давно не бачили і за якою справді нудьгуєте.
Це шанс повірити, що після довгої подорожі ви обов'язково зберетеся біля мирного вогнища. Цього Різдва сталкери передають усім вам привіт, бажаючи сил і волі, щоб подолати усі випробування, бути сильними та сміливими. Вони радять нам підтримувати один одного та знайти свій шлях до серця Чорнобиля. Якщо вони змогли це зробити, то і ми зможемо це зробити. З Різдвом, друзі, дякую, що залишаєтесь з нами, незважаючи на снігові бурі. Ось такий пост джі ес сі зробили у себе у Фейсбуці, але знаєте, пост постом, та хотілося б вже ігру побачити. Також фанати ігрового світу запустили кампанію на Kickstarter, щоб зібрати кошти на створення короткометражного фільму Stalker Shadow of the Zone, що в перекладі як Stalker Тінь Зони. Цільова сума була двісті п'ятдесят п'ять тисяч доларів, але вони змогли зібрати триста двадцять тисяч доларів. Команда обіцяє незабаром показати повноцінний трейлер. Вихід фільму Stalker Тінь Зони очікується у першому кварталі двадцять четвертого року. Також хотілося нагадати усім те, що ми так довго чекаємо, із того, що знаємо в нашій улюбленій грі. В різних монстрів у грі Stalker два є власна система штучного інтелекту. Завдяки цьому кожен монстр має власну унікальну модель поведінки. Наприклад, дика собака не нападає на персонажа поодинці, але група диких собак спробує полювати на гравця. Сюжет Stalker два – це нелінійна історія з великим змістом. Поведінка гравця визначатиме конкретний напрямок, а сюжет дуже розширяється. Гравці не зможуть випробувати всі варіанти історії за один раз, тому що будуть доступні різні сюжетні напрямки. Основний сюжет триває приблизно сорок годин і має чотири варіанти закінчення. Побічні завдання також мають різні результати в залежності від вибору гравця, а деякі побічні квести певним чином впливають на основний сюжет. У грі передбачено стелс-режим, він допоможе знешкоджувати деяких ворогів, які мають надійну броню. Гравці зможуть вибрати зброю та спорядження відповідно до ситуації. Наприклад, стелс-геймплей дозволяє підійти до ворога ззаду та знешкодити його ножем. Прямий постріл у голову завжди вб'є одним пострілом. Для груп ворогів можна ефективно використовувати гранату. Гравці можуть використовувати предмети на полі бою, такі як бочки з паливом, вибухівки та інші вибухові речовини. На локаціях є багато перешкод, які можуть бути знищені, наприклад, коробки, скло і так далі. Використання двигуна Unreal Engine п'ять дозволяє створити величезний відкритий безшовний світ. Глобальна система освітлення дозволяє створити більш реалістичні переходи дня та ночі та різних погодних умов. Консольна версія гри для Xbox буде мати два режими – продуктивність та якість. Мета розробників – досягти шістдесят кадрів у режимі продуктивності. На П К гра вимагатиме відеокарту не нижче джі ті екс десять шістдесят, але остаточні системні вимоги оголосять ближче до релізу. А ти чекаєш виходу Stalker два? Якщо так, то прожми свою чарівну вподобайку та напиши у коментарі, як вважаєш, чи вийде гра п'ятнадцятого лютого.
І саме головне, будь ласочка, підпишись на канал, ти не пропустиш наступного відео, а в мене буде мотивація його робити. До зустрічі у нових відео. Па-па!